Так, відправитись. І можна спробувати тепер ще раз понтіфіка завалити. Довго я з ним паритись сьогодні не буду. Один-два рази сходимо зараз на нього. Якщо вдасться, то вдасться, якщо ні, то вже завтра. Так, де тут вихід? Ось вихід. Нам потрібно бігти до понтіфіка. Душ немає, тому можна не паритись. Вб'є, та й вб'є. Не вб'є, добре. Так. Ой-ой-ой-ой. Іди нахуй бігаєш за мною. Тут ще ці виродки. О, я когось призвати можу, але битись босом з фантомами таке собі. Не хочу я фантомів викликати. Як фантом ще можу побути і викликати фантома не бажаю. Давай пограємось з тобою. У мене темна піромантія є. триста сімнадцять наносу. Оце чудово. Блять, ухилився. Сука. Подохніть, виродки. Блять, їбучі маги. Блять, сука. Ось цього його клона, блять, краще гатити, доки він, блять, не встав нахуй, сразу. Відразу, от тільки, блять, він визиває свого клона, його, блять, краще всього гатити. Ну, блять, я проїбався, рішив випити естус. Бо, блять, отримав пизди. Ну, темна піромантія досить таки гарно фігачить його. Якби в мене ще мани трішки більше було. Я біля цей, бляха, з льоту, доки він до мене йшов, збив йому першу фазу.
Це досить таки непогано. Доки він йшов, я йому вже збив. От перший він ухиляється, другий він ніхуя не ухиляється. Сука, блядь, йобаний ти гандон. Я розумію, що ти кончений. Помри, виродок. Помри, виродок. Блядь, де тут нахуй? Той, що мені потрібен, нахуй бажано. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, падло. Ще один дан. Тікай. Блядь. Нахуй. Сука. Йобаний клон. Йобаний нахуй клон. На нахуй. На нахуй. Блядь, йобаний нахуй клон. На нахуй. Йобаний ти понтифік. Блядь, трішки не вистачило нахуй. От якби я клона збив, я б його завалив. Другий раз клона не збив, ну це пиздець. Трішки йому не вистачило. Гандон йобаний нахуй, а не понтифік. Пиздець нахуй. Трішки не вистачило.
Йобаний нахуй понтифік. Іди сюди, чаклун їбучий. Тримай, вирод. Тримай, вирод. Тримай, виродок. Блять. Дай втікти нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй. І ще раз іди нахуй. Іди нахуй. Помри. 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 Блять. Це я даремно зробив. Бля, я не встигну просто. Іди нахуй зі своїми йобаними мечами. Блять, йобаний ти гандон. На нахуй. На нахуй. На нахуй. Сука йобана. На нахуй. На нахуй. Блять. Гандон йобаний. На нахуй. На нахуй. Тікай, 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 тікай. На нахуй. На нахуй. На нахуй. На нахуй, у- уйоба кончений. Блять. Сука, не хватило знову трішки. Ну гаразд, я, блять, вже заїбався нахуй його валити.